Дуже рада бачити вас тут, у цьому, я скажу відверто, родинному колі. Сьогодні до нас завітав народний депутат України. Це людина, яка сьогодні має досить потужні амбіції, владні, владні повноваження, але скажу прямо, це людина, яка також виросла і виховувалася у гарній родині вчителів. Тому Богдан Вікторович, як ніхто, знає проблеми, які сьогодні є на педагогічній ниві.
Дозвольте сьогодні вас привітати із надзвичайно важливим днем, днем, який не просто є, зі сторони здається, що це, ніби, знаєте, рядовий день рядової професії, тому що коли, коли люди думають про вчителя, все здається, що ніби зі сторони виглядає дуже просто. Ти приходиш до школи, ти відчитав уроки, перевірив декілька зошитів, поставив там гарні або не дуже гарні оцінки і дав рекомендації батькам. Але за цією зовнішньою простотою лежить дуже величезна внутрішня і фундаментальна робота, тому що ви не просто формалізовано підходите до самого процесу навчання, щоб передати освітні знання, вміння, навички, але ще й виконуєте дуже багато інших функцій. І перше, і найголовніше з них – це надавати психологічну, зокрема, підтримку і опору для дітей, які заходять ще з маличку, з першого класу і виходять такими достойними, амбітними, впевненими в собі представниками Ружинської громади, які готові в житті всього досягати і перемагати, і себе реалізовувати. Я вам дякую за вашу роботу, за вашу титанічну працю, вам міцного здоров'я, сили, натхнення, моральної, психологічної стійкості виконувати ту роботу, яку ви виконуєте. І велика вам честь і шана за те, що закладаєте абсолютно правильні зерна в представників, молодих представників Ружинської громади, щоб вони далі прославляли і саму громаду, і нашу неньку Україну.
Я пишаюся освітньою родиною, вашими успіхами, досягненнями. Я знаю, що батьки вам довіряють найбільше. А раз довіряють батьки, значить і довіряють діти. Ви саме ті, які вмієте запалювати серця дітей до всього найкращого, до всього прекрасного. І ви втілюєте їм надію і віру у нашу перемогу. Я вам безмежно дякую.